Як суддя Білінська, за даними журналістів «Експрес», відмазала свого сина, який їздив п'яним за кермом. двадцять першого лютого дві тисячі вісімнадцятого року поліція затримала Віктора Білінського за кермом бі ем ве ікс п'ять у стані алкогольного сп'яніння. Тест Драгер підтвердив порушення. За законом справу мали б розглядати у Личаківському райсуді, тобто по місцю події, або Залізничному, тобто по місцю реєстрації. Але її чомусь передали саме у Шевченківський райсуд, де головувала мати порушника. І чому ж так, навіть не знаю. Але у підсумку її синочок уникнув відповідальності. І я думаю, що він і далі буде їздити п'яний. Бо ж мама порішає. Навіть якщо він когось вб'є по дорозі, мама порішає. Як співалось у всім відомій пісні, мама почує, мама прийде, ну і в суді мама відмаже. Слідкуйте за моєю сторінкою, обов'язково поширюйте це відео та рухаємось до кращого Львова.